Треба бути в канонічній церкві, Слово Боже проповідувати Євангелію до краю землі. Дійсно, нам треба вивчати Біблію, не відступати від самого Бога, від Ісуса Христа. І дійсно, нам треба хреститися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб отримати дар Святого Духа. І дійсно, перед тим, як хреститися, треба 40 днів вчитися, бо дійсно нам треба це все робити у свідомому віці, бо деяких в церквах це дозволяється, там гріхи, содомії, там блудить, розводитися можна і так далі. А насправді нам треба проповідувати Євангелія до краю землі, Слово Боже розповсюджувати, і нам треба цитувати Біблію, Слово Боже, вивчати откровення самого Бога Ісуса Христа, не відступати від Слова Божого. Вот що значить канонічна православна церква, це перебувати Його в Слові, в Ісусі Христі. Амінь. І поділюсь другим, що треба вкладуватись в Царство Небесне, це є в Слово Боже. І дійсно, як пастир Станіслав Юлій Салтаненко, вони покинули територію Криму, і дійсно вони самі обніщали, почали там проповідувати Слово Боже, післявоєнний регіон. Вони переїхали в інше місто, там вони відкрили церкви, спасали душі інших людей. І дійсно вони вкладувались в Царство Боже, а не в земне. А Юда, він був і зрадником, він зрадив самого Бога Ісуса Христа. І дійсно він навіть казав: «Давайте продамо масло за 300 серебряників, щоб роздати нищим». Хоч насправді він носив з собою коробку, щоб дійсно він хотів обкрадати самого Бога Ісуса Христа. Він був крадієм. В итоге він взяв, коли він продав самого Ісуса Христа, взяв, потім удавився дійсно. Він не вкладався в Царство Боже, він вкладався в земне, він дійсно був мамонщиком, крав у самого Бога, і він хотів так обкрадати людей. Юда був самим зрадником, і він сам зрадив Бога самого. А нам цього не треба робити, нам треба вкладуватись в Царство Небесне, а не в земне. Нам треба проповідувати Слово Боже до краю землі. Дійсно, нам треба вкладуватися в самого Бога Ісуса Христа, не відступати від самого Бога і перебувати Його в Слові Божому. Треба дійсно, щоб ми перебували Його в Слові, і щоб Бог був з нами до краю землі і перебували Його в Слові. Амінь.